Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Баранов Роман Олександрович, молодший сержант, стрілець-помічник гранатометника. Народився наш герой 11 січня 1978 року в селі Тернолозуватка П'ятихатського району Дніпропетровської області. Його батько Баранов Олександр Михайлович працював слюсарем в газовому господарстві, зараз пенсіонер. Мати Лукашова Ірина Павлівна працювала на П'ятихатському ремонтному заводі. Вона померла, коли Романові виповнилося 14 років. З 1985 по 1992 роки навчався в Тернолозуватській середній школі. Потім перевівся до Лихівської середньої школи та закінчив її у 1995 році. Після 11 класу Роман вступив до Верхньодніпровського ПТУ на професію механіка сільськогосподарської техніки. Але отримав повістку на строкову службу, тож упродовж 96-97 років служив у підрозділі спеціального призначення Національної гвардії України як старший стрілець. Після служби до навчання вже не повернувся. У 1999 році одружився з Гляненко Тетяною Михайлівною. Згодом народилися діти – син Роман та донька Ольга. Працював охоронцем, потім займався власною справою з копання та обслуговування колодязів. Роман шанував батьків, кохав дружину, був справжньою опорою для донечки й сина. У квітні 2014 року Романа мобілізували разом із 8 односельцями. Так вийшло, що серед 20-річних хлопців, які стояли в черзі до призовної комісії, Роман був найстаршим. Тому, побачивши їх перелякані очі, він сказав: «Не хвилюйтеся, я з вами». Згодом на польових зборах в Черкаську Роман став справжнім другом і підтримкою для своїх земляків. Його відправили служити у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на посаду стрільця-гранатометника. На війні у нього з'явилося багато нових друзів. Останній раз він вийшов на зв'язок 28 серпня у день річниці весілля, а вже 29 вересня його телефон був поза межею досягнення. Загинув Роман під час виходу з Іловайського котла так званим «зеленим коридором». Це сталося поруч зі ставком на перехресті доріг з села Побєда до села Новокатеринівка Старобешівського району Донецької області. Роман загинув разом зі значною частиною бійців 93-ї механізованої бригади. Був ексгумований пошуковцями 11 вересня 2014 року. Ідентифікувати вдалося за експертизою ДНК серед похованих на Краснопільському цвинтарі невідомих героїв у місті Дніпро. Баранов Роман Олександрович є справжнім прикладом того, що героями не народжуються, а ними стають. За свідченнями очевидців, в останню мить свого життя він допомагав тяжко пораненому бойовому другові поруч із машиною, у якій їхав.
Похований Роман у селі Лихівка. У героя залишились батько, дружина, син і донька. Указом президента України посмертно нагороджений 25 листопада 2015 року орденом «За мужність» III ступеня. Пам'ять про нього увіковічена в книзі пам'яті воїнів Дніпровщини, загиблих у АТО. У Лихівській школі відкрито меморіальну дошку. Портрет Баранова Романа Олександровича розміщений на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у Києві, секція 3, ряд 5, місце 33. Також пам'ятні знаки про Романа є в Дніпрі та П'ятихатках. Позитивного та життєрадісного Романа дуже поважали односельці. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті сміливим та добрим 36-річним молодим чоловіком із ясними голубими очима. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.